Ой, за лісочком сонечко встало, сива зозуля та й закувала, ой, закувала, та й на тополі, там дівчинонька гуляла в полі. Ой, закувала, та й на тополі, там дівчинонька гуляла в полі. Їхали хлопці в поле орати, один спинився та й запитати: ой, дівчинонько, вишневий цвіте, кого раненько вийшла зустріти? Ой, дівчинонько, вишневий цвіте, кого раненько вийшла зустріти? Я рвала в полі ромашки білі, кого чекала, того зустріла. Тихий садочок до мене, хлопче, ніхто крім тебе стежки не топче. Тихий садочок до мене, хлопче, ніхто крім тебе стежки не топче.